Так що ти, домовився? Е, вони там будуть? Ти погоду взагалі бачив? Давай, давай, давай. Що, плани трошки міняються? Сьогодні буде інша зйомочка. Поїхали?
Ну да. Ну я тут уже на цій вулиці. Де ти лишив? Це не сильно схоже на клумбу, чувак. Слухай, я все розумію, це типу дефіцитний товар. Можна якось наступного разу простіше передати без цих приколів. Давай тоді.
Наче виживав. Давай, що там задумав?
А ти як думаєш? <laughs> Ти навіть не уявляєш, скільки зараз складнощів, щоб дістати цю дурь. Але такого ми ще не пробували.
Так це біла дурь.
Це найпотужніша дурь.
Ти викупаєш, що я жодного разу на гріндері в житті не працював?
Я тобі допоможу.
Ти вже працював, ми вже бачили п'ять ножів.
Я, я вже працював.
Ну, коротше, ідісішники, ви вже зрозуміли. Сьогодні ми будемо робити свої прототипи фіксованих ідісішних міських ножів. Ми вирішили стартанути все-таки з фіксованих ножів. Я трохи хвилююсь, тому що у Гріші є досвід, у мене досвіду роботи немає.
Ти довго будеш душнить на камеру?
А, да, все, я закінчую. Чому фікси? Складні — це банально, реально, ну, це вже скучно. А по-друге, це легше зробити.
Складні це скучно, а фікси це ж капець як весело. Да?
Дуже, дуже смішно.
Ха-ха-ха!
<laughs> Дуже смішно.
Ти хоч свої заготовки взяв?
Да, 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 взяв. Коротше, народ, ви вже зрозуміли, да? Що ми сьогодні робимо, Гріш?
Власні ножі.
Мені страшно. <laughs> Мені реально страшно.
Та не очкуй.
Кожному по одній заготовці?
Да? Без, без права на помилку.
По одній?
Смуга сталь п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф термооброб п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять H R C.
Фух, сподіваюся, нам сьогодні допоможуть.
Все, забирай всю цю дурь. Ми маємо дві смужки загартованої сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, два комплекти білих накладок зі склотекстоліту джі десять, саморобна кастомна мікарта і наші дебільні ескізи. От. І з всього цього зараз будемо робити E D C-шні фіксовані ножі. Як у нас це вийде, ну, побачимо. Ми ж сюди приїхали, щоб по губам водити, да?
Ладно, ладно.
Ще раз такий прикол, Паша, і все, батьки в школу.
Гріш, скажи, будь ласка, <laughs> чому в тебе бумажечка вилазить за заготовку?
То так надо.
Ні-ні, іди нафіг зі своїм цим гелевим.
Шарп сміливої води випив просто зранку. Хорош, хорош, хорош!
Е,
Віддирай його повністю.
Оце моя. Ну, зразу видно, да?
Рахітізм ужасний.
Це Гриша. Все. Я поїхав додому, блядь, я втомився.
Давай. Видно, що київський.
Київські тільки торти бувають, Гриша.
І ти з брудними пальцями.
Ну, друзі, складно, серйозно, нервово <laughs> на гріндері, да. Я попросив майстра допомогти, тому що там є важке місце і, ну, не хочемо запортачити єдину заготовку, яка в мене є. Завдяки ширині заготовки Грішин дизайн став кращий, ніж він намалював.
Чуєш? Ух ти, диви, як ти по контуру кльово пройшлись. Гарнюній такий вийшов.
Коротше, ти скажи за ергономіку і точи свою заготовку.
Та що ергономіка, ну блін.
Все.
Що це таке взагалі? Це млинці перегортать на пательні чи що?
Офігенний листоподібний клинок, що ти оце починаєш?
Глистоподібний. У мене навіть на цьому етапі після болгарки симпатичніше виглядає, ніж, <laughs> ніж це твоя.
Бачиш упорчик? Видно оцей горбик? А? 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 Engineering.
Погнали.
Постійно мене підйобує, я не розумію.
Щоб ти не розслаблявся, голова. Що, коротше, обдере свою заготовочку на гріндері. Це сороковка, здається, стрічка зараз стояла. Вже вирисовується контур майбутнього найкращого E D C ножа з категорії Fixed Knife. Поки що все норм. Єдине, що упор не помістився, але ми якось це обіграємо.
Робити це, щоб щось путнє вийшло.
Е, дуже складно це робити, віддам майстру, бо просто запорю заготовку. Ні, ну треба бути чесним. Це нереально. Нереально. Вперше я долучився до його виробництва. Це вже немало.
Це настільки нереально, що зараз стане профі і зробить це за п'ять хвилин.
<laughs> Коротше, спуски перше робити, я не знаю, Гріша, як ти робив, я просто не можу це зробити.
Та я сканді робив, це вроді як не сильно було важко. Я не знаю, як спуски от обуха зробити так от зразу.
Все, віддаю майстру. Е, ні, я зроблю більш важливу роботу трішки пізніше. Так, зі спусками нам тут допомогли трошечки, тому що ну нереально, я б це б не зробив би своїми руками. Робота майстра. Все шикарно. Але хочу трошечки поправити руків'я. Зніму ці горбочки, зроблю більші підпальцеві виїмки, тому що моделька в картоні і моделька в металі – це виходить дві різні речі. І те, що в тебе лягало в руки в картоні, в металі вже не лягає.
Ну, я взагалі не думав, що нам буде настільки важко засверлити цю смугу загартованої сталі. Тут, блін, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять одиниць, типу, якщо вірити виробнику. І ми промудохали з півдня лише з тим, щоб просверлити шість отворів в заготовках.
Ми, ми ніколи не будемо брати загартовану сталь на прототипи тепер.
Ні, я буду.
Будеш, хочеш мучитись?
<laughs> А де ти будеш гартувати, ти мені скажи?
Блін, точно, нема де гартувати. Друзі, тут така дилема. Або береш гартовану заготовку і мучишся з нею, або шукай, де треба гартувати.
Ти задоволений цим своїм ножем?
Так. Ну що, друзі, бачили, як ми працювали? Як прокляті воли, тупо робили ці ножі.
Та,
Але насправді, <laughs> насправді нашої роботи тут п'ять відсотків.
та більше.
десять?
Може, п'ятнадцять відсотків.
п'ятнадцять? п'ятнадцять відсотків. Насправді нам допомагав майстер, ми про це вже вам сказали, але я повторюся. Робити ніж – це непросто, абсолютно непросто.
Я це думаю, на один ніж пішло десь п'ятсот п'ятдесят гривень на матеріали.
Да.
Плюс час. Дофіга часу вийшло.
І це прототипи.
Це прототипи, вони гандробато зроблені. То, в принципі, за ці бабки можна купити якусь мору, якщо І не париться.
<laughs> І не париться. Але мору в місті носити не зручно, тому що вона більша. А ми ж робили все-таки фікси для міста. Хоча ми працювали мало, але то я втомлений, що я навіть не знаю, що сказати. Мені подобається ніж.
Не знаю, я задоволений. От кажуть, коли малюєш на бумажці, а потім робиш інструмент, він зовсім по-іншому сприймається.
Угу.
В моєму випадку, ну, типу, як я намалював, як я і задумав, так він, в принципі, от і відчувається.
Угу. Та плюс-мінус у мене теж таке.
Типу, маленький хижий такий, от ж така різачка-шпикачка.
Дивіться. Дивіться, скажу від себе, Гріша додасть від себе. В чому, в чому був сенс? Ми намалювали дизайни, які нам подобаються. Ми зробили ножі, скажімо так, не кримінальних параметрів. Тобто я робив за рахунок того, що клинок менше дев'яноста міліметрів.
Ну і у мене так само.
Я хотів, щоб фіксований маленький ніж поміщався в звичайну передню кишеню джинсів на зразок складаного ножа, прямо в піхвах.
Все, до завтра.
Дякую. Це був майстер. Тому, народ, до вас питання. Які ви порадите піхви і кріплення для переноски не тільки на поясі чи на спорядженні, а ще й в передній кишені джинсів? Мене це цікавить найбільше.
Дякуємо, що подивились. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь. Дорослі люди, приймайте рішення самостійно.
В цьому ножику я втілив все, що хотів. Реально. І як для першого разу вийшло, звісно, фігово. Та частина роботи, яку робив я.